Всім привіт! Е, е, З вами я Гейл, і так, е, це нове відео. Невеличкий дисклеймер перед, на- е, перед початком відео. Е, Я, е, заміт... я помітив е, тільки на монтажі, що е, звук гри перебиває мій голос, тому я почну в- надалі я почну вже е, робити звук гри мінімальним, щоб мене було чути, або мікрофон поближче підносити до себе. Ну, якось так зараз. Е, бу- і, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, мені буде дуже приємно. Коментарі пишіть, я завжди буду радий бачити, бачити коментарі. Також підписуйтесь на, м- на мою м, телегу, телеграм, телеграм-канал. А, ну, а так все, в принципі, я сказав. Ну, насолоджуйтесь відео. І всім привіт, ребятосики, з вами я, Гейл, і сьогодні ми пограємо в таку гру, назву, назву якої ви бачите на екрані. Зараз я мову зміню. Тепер е, на англійській мові. Значить, ми сьогодні граємо в Hollow Knight. Давайте почнемо. Е, так, е, ми будемо грати на англійській мові. Я знаю, що є українізатор, але в мене не ліцензійна, не стімовська версія, тому що я собі не можу дозволити стімовську гру. Уж е, вибачайте, будемо так грати. Так. П- Управляти на стрілки, ага. Зрозумів. А так, за прыжок. Взагалі це дуже крута інді-ігра, я в неї давно хотів пограти. Ну, все якось. Е, точніше, я грав колись в неї, ну, це було давно. М, А куди далі? А. А. Зрозумів. Ай. Ну це ж надо, тільки грати почав, мене вже тут б'ють. Це ж треба таке. Ах, блін.
Знаю, е, знаю, м, м, деякі можуть мене засудити, тому що в мене гра е, на російській мові була. Я не знаю, чо, чого так. Е, звідки вона тут взялася, як вона поставилася взагалі. Так, у мене... Так. В мене о, запис йде, а то... А то, <laughs> може, я, та, я просто так говорю це все. Я не знаю, може колись, е, колись придбаю стімівську версію. Ну, не зараз. Не зараз. Вибачте, ну, я її придбаю не зараз. Тому що не можу. Я собі якось можу відновлювати Х П, але як? Я вже не пам'ятаю. Ау. Ну, сьогодні така чисто коротенька пробна серія буде. Ну і це перше відео на моєму ігровому каналі. Для нови, е, для нових, е, хто буде дивитися це відео, для нових підписників, скажу, що в мене є канал озвучки. А, там я озвучу персонажів із гри Friday Night Funkin'. А, дуже прикольна гра, ритмічна. Ну, коротше, це так. Невеличке е- відступлення, я не знаю, як, як це правильно сказати українською мовою. До речі, можете мене виправляти в, ком- в коментарях. Е, хто знає, хто знає українську мову краще, ніж я. Е, може, може заміняти мої слова у коментарях. Будемо виправляти е, один одного. Так? А, press hold A to heal. Добре. А. Це ми можемо зажати.
Yes. Ем, я то, я трохи знаю англійську мову, ну, щоб перекладати так правильно. Я тільки дослівно можу перекласти. А так, щоб правильно перекласти, треба <laughs> використовувати перекладач. М, зараз. Е, Я, я все... Я потім, після цієї серії, настро... настрою керування нормальне. Тому що для мене е, кнопка, кнопкою Z е, управляти це ад якийсь. Це тупо пекло. Їжак чи що ти, броненосець якийсь. Е, це я можу розбити, ну це нам піде. Ау. Ну і куди я е, провалився? Це, це так і, по, і повинно бути, чи я щось не те зробив? Мабуть, так і повинно бути. Та... Блін. Ах, а як, а як дешиться, хто знає. Мабуть, на це? Ні, не на це. Та що наш герой пригає якось через раз? Я зараз помру. Ладно. Опа. А я вибрався? Правда, у мене Х П мало взагалі. Надо буде набити когось. Треба буде, буде набити когось. Так, інспектор.
Мені <laughs> не хочеться це перекладати. Так що вибачайте, ставте на паузу і перекладайте самі. Мені хочеться просто насол... насолодитися грою. Так. Ау, ау. А. Я думав, я впаду і розіб'юсь. А, так.
え
З тобою якось, якось можу? Лис.
おお、チタリン。
А, привіт, а, шукач. Я не знаю, як це перекласти. Ну, шукач. Я боявся, що ти а, залишиш мене самого якось так. Коротше, самі перекладайте для себе. Я, я не хочу св- свої навики, навики, позорні навики знання англійської мови показувати. Зараз. О, лавка, хрест відпочинку. Так. Інспект. Взагалі... Подожди. Коротше, незнайомі якісь слова, якщо чесно. Я міг... Ау. Я впав? Я впав. Перехресть. А, забуте перехрестя, Forgotten. А, цей. Давай, їжак, чи хто ти там. Я наб'ю. Набив. Мені... Мені не треба хілитися, тому що в мене ще три хп.
Так. Enter війти. Е, Хто ти такий?
Goa, nudo ailamak.
Е, Якісь забуті шляхи. Е, при, е, привіт. Е, при, е, привіт, я нарешті зустрів іншого шукача е, в, в цих забутих е, дорогах. Я маю надію, що правильно переводжу якось. Зараз. Як тут Z. Ти, е, ти короткий, але, е, але сильний, якщо подивитися на тебе. Я Квірел. Е, я маю... Отже, що таке джиджі? Коротше, кому, кому треба, можете повний переклад на паузі. Я, мабуть, я, мабуть, до наступного підго- підготуюсь і вже підготую, мабуть, переклад з перекладача, я не знаю. Тому, <laughs> тому що є, ну, пере, переводити, коли ти бачиш слова незнайомі перший раз, ну, це таке. Так що, вибачайте, але я переводити це не буду. Перекладати. Ага. Як носоріг якийсь. Думаю, оце можна відновити. Ай! Мене... Мене ця... бурулька пошкодила, во. І так, пи- пишіть в коментарях, які б ви е, ігри хотіли ще бачити. Наприклад, е, цей. Я там планую Bendy and the Ink Machine засняти. Потім планую по Дельті стрім завести. Ну, як е, по Дельті? По, по Дельті По демці дельті, дельти, тому що основна дельта безплатна, а демка... Основна де, е, дельта платна, вибачте, а демка безкоштовна, так що... Думаю, якщо комусь буде цікаво, то я навіть можу з українізатором пройти її, якщо комусь буде цікаво. Можу даже стрім, якщо буде нормальний інтернет, провести. Це бос якийсь. Ось і моя перша смерть. А, а якось швидко бігати можна, ні? Давай, йди сюди, я тебе зараз наб'ю. Я тут всіх зараз понабиваю. Бо, бо ці, як я пам'ятаю, ці ор, орби чи як їх там. Я просто забув, я, <laughs> як їх там. А, вони нам знадобляться в майбутньому. Е, як я пам'ятаю, як я пам'ятаю. Все ж таки. А я не все можу пам'ятати, так що. Те, що пам'ятаю, те пам'ятаю. Взагалі, я радий, що я почав розвивати свій український контент. Тому що я до того був на... До того був на Росконтенті, мені там взагалі не подобалось. Я вирішив, я вирішив перейти на, на наш вітчизняний контент. До того ж, українського Ютубу я так подивився дуже мало. Ну, по цій грі є, є, звісно, летсплей, але мені цього мало, як на мене. Я наб'ю тебе. Набив. Краще відновити всі Х П, мені так здається.
А, блін. А, блін, я, я, я нечайно з гри вийшов, поки. Запис іде. Е, чудово. Скільки я вже знімаю? Та небагато. А, забути перехрестя, ну це ми вже читали. Так. Ем, я, е, я сподіваюся, що на укрконтенті в мене тут все буде добре. Сподіваюся. Сподіваюся, я тут швидко здобуду підписників, тому що поки у мене... Я на старому каналі чекав, дуже довго чекав цей сімдесят, поки сімдесят один підписник буде. Я довго цього чекав. Дочекався, ну, ну вже пішов з каналу. І самі знаєте, по якій причині. Ну, я думаю, що все буде добре, якщо, якщо ви будете мені писати коментарі хоча б о, мінімум через відео. Не, не переживайте, я всі, я всі комента-, коментарі читаю. А, краще лайкаю. Або може всі лайкаю, щоб ви бачили, що я переглянув ваш коментар, а не просто проігнорив, як популярні ютубери ча- частіше це роблять. А я тут іще не був. Стоп. А куди я забрі... забрів? Я ще тут не був. Я ще тут не був. А, був я вже, був, був.
сімдесят три. Відходимо. Та блін, на, на, блін, ну чо ж ти? Я його набиваю, набиваю, набиваю. А, треба. Я зрозумів, я зрозумів, як це робити. Зрозумів. Ну, зараз ми тут всіх понабиваємо, я поки. Е, я вернуся, коли до нього вже дойду. І так, я вже тут. Ну, з Богом, як то кажуть. А. А, блін. Хилимося. Та, блін. Ну, я вже так його нормально набиваю. Тільки треба запам'ятати, що коли він пригає так, треба... Ау. Ау, ау, ау. Хилимося. Одне хп. Ні, ні, ні. Мені здається, треба когось набити. Конче, нам треба когось набити. Тому що од-, одне... Одне... Одне хп. Один удар і він мене вб'є. Ви, ви ж це розумієте, я думаю. Один удар і він мене вб'є. І все. Тут якийсь... Тут якийсь шахтар.
Та... Блін, ось. Або тут, тут, тут є якась лавочка, я не знаю, щоб перепочити, щоб був в мене все, в мене все Х П було поповнене. Я не знаю, зачем я ці кокон, кокони розбиваю. Може, може щось воно дасть, тим не менш. Немає. Ну тоді чекай. Коротше, друзі, я помер, причому по-тупому, знаєте як. Е, я добрався до якогось місця вже, не пам'ятаю, на жаль, до якого. І, і мене просто кам, комар вбив, і все. І все, epic fail, можна сказати. Ну, прийде, прийдеться боса зараз. Я боюся. Ладно. О, yes. А он і yes. Блін. А, ух. Не знаю, яка це вже. А, як, яка це вже спроба побідити його, але він ніяк не вбивається. Бачите, що я. Все. І, і так кожен раз, коли я до, доходжу до нього. Давайте зробимо, я думаю, перерив. Типу. І розкажіть в, ком- в коментарях, як його можна легко, типу, ле- легко, так скажемо, перемогти. І напишіть у коментарях, чи хтось грав в стімовську Hollow Knight. Цікаво буде почитати. Ну а на цьому я думаю, що все. Така перша коротенька серія по Hollow Knight. Якщо хочете ще Hollow Knight, напишіть про це в коментарях. А так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб знати нові, знати, коли нові відео. Ну а з вами Був я, Гейл, і всім удачі, всім гарного дня або вечора, і до наступного відео.